Сьогодні восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок. Тема дня – безпека на дорозі. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні вівторок, і ми продовжуємо з вами говорити про безпеку життєдіяльності. Тема сьогоднішнього нашого дня – безпека на дорозі. Сьогодні дуже багато ми будемо про це говорити і щось, звичайно, згадувати. Якщо ви будете правильно мені відповідати, то в кінці нашої зустрічі вас чекає сюрприз, який зараз ви здогадаєтесь. Сідаємо зручненько, ми починаємо. Так, дітки, звичайно, треба всім знати правила дорожнього руху, тому що дорога – це дуже-дуже небезпечно. Сьогодні ми з вами, дітки, поговоримо і про дорожні знаки. Але найпростіші, вони дуже добре будуть вам запам'ятовуватися, тому що дорожніх знаків дуже-дуже багато, і вони бувають навіть складними знаками. А сьогодні ми з вами поговоримо про найпростіші знаки. Але спочатку давайте з вами пригадаємо ще раз правила дорожнього руху. Дивимось на екран. Так. Треба переходити вулицю тільки, підказуйте, по пішохідному переходу, звичайно. Переходити вулицю на яке світло? Правильно, на зелене. Треба виконувати команди регулювальника. Іноді трапляються такі випадки, що світлофор не працює, так? І тоді ви можете побачити на вулицях регулювальника, так? Який керує дорожнім рухом, керує рухом машин і керує рухом пішоходів. Тому треба, звичайно, в таких випадках виконувати всі його команди. Так, йдемо нижче. Не можна гратися на проїжджій частині. Звичайно, ми про це дуже часто з вами говоримо. Так, це вам нагадка така. Користуйся підземними переходами. Звичайно, дітки, це дуже-дуже зручно і небезпечно.
І, звичайно, обходь автобус ззаду, а трамвай спереду. Так, ви про це теж знаєте. Молодці. Зараз, дітки, я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Безпека дорожнього руху». Ми з вами повторимо правила дорожнього руху, як треба поводитись в тих чи інших випадках. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Нагадочка вам. Так, дивимось на картинки <clears throat> і на кружечки. Якщо відповідь правильна, кружечок відкривається. Грати м'яча треба на дитячому майданчику. Це так? Правильно. Грати м'яча можна на проїжджій частині. Цього робити не треба. Переходити дорогу на зелений сигнал світлофора. Правильно. Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора. Так, цього робити не можна. Молодці. Ходити по тротуару. Так, правильно. Йти по проїжджій частині. Так, не можна, звичайно. Їздити в автомобілі в дитячому кріслі з ременями безпеки. Це треба робити, коли дитинка маленька, ну і вам не завадило б. Треба завжди бути в дитячому такому креслі пристебнутими. Ну, а їздити так, як цей маленький хлопчик, звичайно, не можна. При переході вулиці потрібно зупинитись та повернути голову спочатку ліворуч, а потім праворуч. Так, ви про це знаєте, молодці. При переході, при переході вулиці треба зупинитись і повернути голову праворуч, потім ліворуч. Це неправильно. Виходячи на проїжджу частину, так, треба йти по пішохідному переходу. Так. Виходячи на проїжджу частину, голосно розмовляйте і розмахуйте руками. Також на переході цього робити не можна. Коли ви йдете по пішохідному переході, треба завжди бути уважними навіть у таких випадках.
Чекати транспорт лише у відведених для цього місцях. Правильно, ви знаєте цей знак, він позначає зупинку, і відповіли ви мені правильно. Чекати транспорт на проїжджій частині. Цього робити не можна, це дуже-дуже небезпечно. Виходити з транспорту слідом за дорослими. Правильно, завжди, коли ви їдете в транспорті, я навіть бачила, що матуся або тато виходить першим, подає дитинці ручку, і тоді дитина спускається. Першому виходити з транспорту не можна, це дуже небезпечно. Заходити в транспорт тільки після повної його зупинки, звичайно, щоб не впасти. Так. Заходити в транспорт, що рухається на ходу. Боже, хіба таке буває? А може й буває, дітки, але цього робити не можна. Скажіть мені, гратися на дитячому майданчику чи на проїжджій частині? Так, звичайно, на майданчику, який знаходиться подалі від проїжджій частині. Так. А біля проїжджої частині гратися ми не будемо. Слухаємо далі, дітки. За містом потрібно йти по обочині, назустріч транспорту, що рухається. Так, звичайно. А йти по обочині по ходу транспорту не можна, тому що ви не бачите, коли, куди їде машина. Рухатися на велосипеді проїжджою частиною маленьким дітям заборонено. Коли ви вже дорослі, то це робити можна. На проїжджій частині є спеціальні розмітки для того, щоб їздили люди, дорослі люди на велосипедах. Треба переходити дорогу спокійним кроком. Правильно. Бігти по проїжджій частині, перебігати навіть коли зелене світло, цього робити не можна. Переходити дорогу треба в місці, який, звичайно, для переходу. І в будь-якому місці дорогу переходити ні в якому разі не можна.
Переходити вулицю, дивимось на малюнок. Через пішохідний перехід, правильно. Перебігати вулицю одразу перед машиною, звичайно, не можна. Правильно. Обходити автобус позаду, так, ви це знаєте. А обходити автобус спереду можна? Ні, звичайно, ні, тому що може е, за автобуса е, виїхати на великій швидкості машини. Це дуже-дуже небезпечно. А тепер, дітки, як я й обіцяла, ми з вами поговоримо про дорожні знаки, де і як їх можна ставити. Подивіться, які гарні знаки, цікаві, я для вас сьогодні приготувала. Їх запам'ятати дуже-дуже легко. Розгляньте їх, будь ласка, і давайте думати. Перша машинка. Перший малюнок у нас стоять три машинки, три таксі. Звичайно, знак таксі позначається ось таким символом. Стоянка таксі. Нижче приїхала машина на заправку. Який же знак ми там можемо побачити? А ось такий знак «заправка». Це дуже-дуже легко запам'ятати. Далі. Коли подорожуєте, звичайно, у нас таких гір немає, але коли ви з батьками можете подорожувати на машині по гірським дорогам, то дуже часто можна зустріти ось такий знак. Він позначає, що треба бути обережним, бо попереду можуть гуляти дикі тварини, так? А саме лосі або олені. Так, дивимось нижче. Такий знак позначає, що розвідні мости є. Ну, я вам на всяк випадок його покажу, а може хтось його побачить. Так, наступний знак – світлофор. Правильно, нижче, подивіться, випадки бувають різні, коли проїзд заборонено, може стояти ось такий знак. Ще він називається цеглина. Так, хлопчик іде по пішу, пішохідному переходу. Так, цей знак ви дуже добре знаєте. Молодці, дітки. Літак літає, так, в повітрі там у нас можна побачити ось такий знак, так? Щоб знали, що десь недалеко є літовище. Так.
Так, цей знак ви е, <laughs> впізнали, так, він схожий на паровоз. Дійсно, він ставиться там, де є залізна дорога, так, де є потяги або електрички. І ось такий знак, дітки, він теж може зустрітися там, де ви можете подорожувати, бо в нас на території Одеси і Одеської області таких гір немає. Він позначає тунель. Тунель. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всім знати. Ось, дітки, ми з вами пригадали всі правила. А зараз, як я і обіцяла, хочу показати вам маленький мультфільм. Я його обрала для вас, щоб ви ще раз послухали і пригадали все, що ми з вами, про що ми з вами говорили. Дивимося уважно.
Привіт, малята дошкільнята! Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Професія моя важлива, кожен знає. Я порядок і безпеку захищаю. Сьогодні про безпеку на дорозі розкажу, що можна, а що ні вам покажу. Давайте разом картинки розглядати, правила безпеки разом з вами вивчати. Правило перше. Пам'ятай, біля дороги ігри не грай. Правило друге запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє всім знати слід. Йти, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте. У темноті використовуй світлоповертачі. Правило шосте. Коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто. Правило сьоме знають малята. Через дорогу йди за руку з мамою й татом.
Правило восьме. Пам'ятай ти, не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Дев'яте правило не забувай, на червоний колір не рушай. Десяте правило головне, будь обережний і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай.
Ось такий мультик, дітки, ми з вами зараз подивилися і пригадали про те, про що ми сьогодні з вами говорили. Я вважаю, наша зустріч вам сподобалась. Завжди будьте обережними на дорогах і слухайтесь дорослих. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей, всього вам найкращого, до побачення!